Буду відповідати дуже коротко. Я вважаю, що Володін – це не та фігура в ієрархії російської політики, на яку би поклали настільки відповідальну місію, аби проводити будь-які переговори і проводити їх у форматі зустрічей із найвищим керівництвом Саудівської Аравії. Наскільки мені відомо, мова йшла про міжпарламентські якісь контакти. Відповідно, в даному випадку ми можемо говорити лише про це. Разом з тим, багато ЗМІ написали про те, що в цей час, коли Володимир Зеленський був у Саудівській Аравії, там був помічений літак пана Абрамовича. І це якраз, і, це якраз інша історія. Абрамович – людина, якраз, яка є великим таким переговірником, яка може говорити від імені Путіна. І, відповідно, якщо ці контакти були, то можна ну, розуміти, що, можливо, саме під час цього візиту була спроба передати якесь послання, оскільки дійсно останнім часом не існує прямих контактів між Володимиром Путіним і Володимиром Зеленським. Але це, знову ж таки, це мої здогадки. В даному випадку Саудівська Аравія дійсно є досить таки серйозною країною, яка може повпливати на процеси, на світові процеси і на економічні, в першу чергу, процеси. Нагадаю вашим глядачам, що свого часу, коли ще існував Радянський Союз, якраз Сполучені Штати домовилися із Саудівською Аравією суттєво понизити ціни на нафту, що вдарило дуже серйозно по Радянському Союзу. От це, я думаю, що зараз дуже суттєвий механізм, який дійсно саудити можуть застосувати щодо Росії. Тобто знизити ціни на нафту, збільшити видобуток і, відповідно, таким чином зменшити кількість доходів до російського бюджету. Але, наскільки я розумію, росіяни цього, це переживають дуже за, за цю можливість таку, і, відповідно, відправляють до саудитів дуже багато гінців, які переконують цього не робити. Відповідно, в даному випадку, якщо ми говоримо там про якісь уже рішення, то ми бачимо, що Саудівська Аравія не пішла на от е, такий сценарій, і навіть візит Джо Байдена, який відбувався до Саудівської Аравії не так давно, він не закінчився великим успіхом. Відповідно, я думаю, що Росія все ще має досить таки серйозні контакти з Саудівською Аравією. Відповідно, поки що говорити про те, що якраз ця країна є нашим стовідсотковим партнером у боротьбі з Російською Федерацією, не доводиться. І, власне, тут ще одну ремарку скажу, що Саудівська Аравія завжди виступає у ролі такої нейтральної країни, яка намагається не вмішуватися в ті чи інші військові конфлікти. Справа в тому, що і Китай, і Туреччина вже виступали із своїми планами мирного врегулювання. Вони різні ці були плани і по тональності, і по тому, наскільки їх можна було реалізовувати реально. Ви пам'ятаєте, що двадцять другий, двадцять, початок двадцять третього року якраз китайська влада заявляла про те, що має бути існувати, от всі мають пристати на мирний план Китаю, який зводився до того, що за все хороше проти всього поганого. Власне, там не було формули, згідно якої Росія мала би покинути територію України, окуповані території України, на відміну від Туреччини, яка заявляла дуже чітко про те, що українська незалежність має під собою всі абсолютно основи і, власне, територіальна цілісність має зберігатися, натякаючи, зрозуміло, на Крим. І в даному випадку навіть Реджеп Ердоган заявив, заявляв президенту Путіну про те, що спочатку росіяни в односторонньому порядку мають припинити вогонь. Це єдина людина, мені здається, із усіх лідерів, з якими спілкувався Путін останнім часом, яка може ще донести цю точку зору до Володимира Путіна. І, власне, в такому досить таки ультимативному, в, в такій ультимативній формі. Зверніть увагу, що зірвалася поїздка Володимира Путіна до Туреччини, і про це зараз якось це все випало із медійного поля, але є підстави вважати, що якраз можлива передача певних видів озброєння з Туреччини могла стати причиною, я маю на увазі Україні, могла стати причиною до того, що Володимир Путін відмінив цю поїздку. Тим більше, що Туреччина останнім часом почала плідно співпрацювати із Сполученими Штатами Америки щодо реорганізації своїх військово-повітряних сил. І, відповідно, в даному випадку є, ну, така, знаєте, оптимістична для нас новина, що Ердоган може дійсно якимось чином тиснути на Путіна от своєї цієї позиції. І е, дійсно, що він може там принаймні брати слухавку і телефонувати в Кремль, і на абсолютно рівних правах розмовляти із Володимиром Путіним. Тому е, ця можливість зберігається, але чи прислухається Володимир Путін до слів Ердогана, я дуже сумніваюся. Ще кілька слів щодо Китаю. Найближчим часом по Європі і, і в Росії буде, і в Україні буде представник е, Китаю, який має проїхати в черговим таким турне. Зрозуміло, що зняти інформацію, по-перше, щодо міжнародки, і друге, звичайно, буде питання підніматися економіки. Економіка в Китаї зараз знаходиться в стагнації, і, відповідно, я вже навіть казав вашим колегам, що я не розглядаю найближчі роки як можливість Китаю розглядати напад на Тайвань, тому що для Китаю зараз важливо інше. Їй важливо, Китаю важливо вийти на другу, на, на позицію другої економіки світу і зрівнятися із Сполученими Штатами Америки. Для Сі Цзіньпіня зараз дуже непростий час, тому що дійсно економічних якихось здобутків немає. Дійсно, економіка після ковіду особливо знаходиться в не дуже простому стані. І, відповідно, для того, щоб посилитись економічно, йому потрібні партнери в Європейському Союзі, які можуть нормально з, торгувати із Китаєм, відповідно, наповнюючи казну Китайської Народної Республіки. В даному випадку, в даному випадку тут економіка, мені здається, що грає досить серйозну місію, і мені здається, що якраз економічний оцей складник якраз буде впливати на міжнародні позиції Китаю.
Пане Вікторе,
Китай поки що займає не зовсім, скажімо так, нейтральну позицію, тобто з ментальної точки зору, звичайно, Режими, які не є демократичними, вони більш ментально близькі, ніж режими, які є демократичними. Але попри це, ми не бачимо зараз поки що продажу, наприклад, чи передачі Китаєм зброї до Російської Федерації.